Який час в англійській можна використовувати для вираження майбутніх фактів, послідовних чи повторюваних дій в майбутньому, рішень, намірів, прогнозів, припущень та призначення тактичних завдань? Як за допомогою дієслова will висловити обіцянку, погрозу, застереження та прохання? Та як сформувати форми часу Future Simple Tense? Я Олена Чекрижова, вчителька, це Армійська Англійська, перший в Україні ютуб-канал з мовної підготовки для українського війська. І сьогодні в нас буде граматичний урок. Я підготувала для вас детальне пояснення часу Future Simple Tense, простого майбутнього часу. Та подивившись це відео, ви переконаєтесь, що не такий-то він і простий, бо попри нескладне формування висловлювань може передавати багато значень і мати багато функцій, які вам, дорогі військові, обов'язково знадобляться в вашій роботі та спілкуванні. Тому приготуйтеся занотовувати та запам'ятовувати те, що я буду вам пояснювати. У попередніх уроках, друзі, ми вже розбирали часи Present Simple, який передає регулярні дії, факти, явища, розклади. Present Continuous, що описує дії, які відбуваються в момент мовлення, а також тимчасові дії. Ми говорили про Past Simple, значення якого завершені дії в минулому. А сьогодні ми нарешті поговоримо про майбутнє, про Future Simple Tense, майбутній простий час. Нагадаю, що під час вивчення граматичних часів в англійській мові необхідно враховувати три аспекти – форма, вимова та значення. Почнемо з форми. Як утворити висловлювання в Future Simple? Насправді це максимально простий в утворенні час, бо для того, щоб сформулювати ствердження про майбутнє, вам достатньо допоміжного дієслова will, яке не змінюється і вживається для всіх осіб та чисел. I will, he, she, it will, we, you, they will. А після will в реченні має стояти смислове дієслово в першій формі. Наприклад, I will call you later. He will arrive tomorrow. They will have N B C training on Friday. У скороченій формі will скорочується до l. I'll, you'll, he'll, she'll, it'll, will, they'll. У шкільних програмах нас колись навчали, що для утворення часу Future Simple потрібне також допоміжне дієслово shall. Напишіть у коментарях, якщо у вас таке було. Але в сучасній розмовній англійській мові ні. Shall має зовсім інші функції та не використовується для утворення Future Simple. Для формування заперечення у Future Simple Tense до допоміжного дієслова will Додається заперечна частка not. Отримуємо will not або скорочено won't. Будьте уважні, скорочення читається як won't, не плутати з want. Наприклад, I will not або I won't participate in the training tomorrow. He will not або he won't attend the briefing. We will not retreat. They won't make fire at night. Питальна форма утворюється шляхом винесення допоміжного дієслова will перед підметом. Will you bring the papers with you? Will he report as soon as possible? Will they provide fire support? А якщо вам треба задати інформаційне питання у Future Simple, ви ставите питальне слово перед will. Це все щодо утворення, і тепер переходимо до основної частини, до значення. У яких ситуаціях спілкування ви можете використовувати цю форму з will? Які дії вона позначає та які думки може передавати і які задачі вирішує? Але перш ніж я розповім вам про це, перевірте, чи ви підписані на наш канал. Поставте вашу вподобайку, а також напишіть під цим відео свій коментар. Якщо вам подобаються мої уроки і ті матеріали з військової англійської, які ми з командою розробляємо для вас, ви можете підтримати наш проєкт фінансово, щоб цей курс і надалі існував та розвивався. У нас є PayPal, а також сервіс Buy Me a Coffee і офіційні реквізити. Інформація в описі до цього відео. Подивімось на випадки вживання Future Simple не просто в англійській мові, а у військових контекстах. Перше. Future Simple виражає прості дії та факти в майбутньому. Наприклад, I'll be in the headquarters in the evening. Я буду в штабі ввечері. The sergeant will instruct you tomorrow. Сержант дасть вам інструкцію завтра. The soldiers will have a foot march tomorrow. Крім того, форма з will передає дії, які неминуче стануться, ті, на які ми не можемо вплинути, which we cannot control. Наприклад, next year I will be thirty-seven years old. Tomorrow it will be Monday. It will be colder in winter than in autumn. Future Simple позначає повторювані дії в майбутньому, repeated actions in the future. Це графіки, розпорядки, розклади. Наприклад, The company will train every day before their deployment. He will practice shooting every morning. The recruits will have uniform inspections twice a week. Future Simple вживається для передачі послідовних дій в майбутньому, series of events or actions in the future. Наприклад, на брифінгах під час планування саме форма з will вказує на майбутні дії, які відбудуться в процесі операції. І якщо ці дії відбуватимуться одна за одною, вам знадобиться Future Simple.
Firstly, the troops will secure the perimeter. Then the engineers will build the bridge. And finally, our forces will reach the positions. The air support will provide cover and will start the ground assault. Повітряна підтримка забезпечить прикриття, і ми почнемо наступ. До речі, нещодавно в нас на каналі вийшов урок, присвячений брифінгам, на якому я пояснювала, як говорити про брифінги англійською та як за допомогою граматики реалізуються цілі та задачі брифінгу. Подивіться цей урок, якщо ще не дивилися. Future Simple – це також засіб для висловлювання рішень та намірів. Найчастіше це рішення, які не заплановані, а прийняті в момент мовлення, наприклад, у процесі обговорення та планування. Тому цю граматичну форму часто використовують для постановки завдань. We will conduct a reconnaissance mission tomorrow morning. Our forces will engage the enemy at dawn. Your squad will be responsible for the communication. Порівняно з іншими формами майбутнього часу, саме Future Simple використовується у військових брифінгах для передачі важливих майбутніх кроків, дій та намірів. Він додає визначеність та чіткість до планів та стратегій військових операцій. Future Simple також виражає прогнози, припущення щодо майбутнього predictions, що ґрунтуються на особистій думці, досвіді, очікуваннях тощо. Тому форми цього часу часто використовуються з дієсловами think – думати, believe – вважати, doubt – сумніватися, expect – очікувати, hope – сподіватися. Прислівниками probably – ймовірно, maybe або likely – можливо, certainly – безумовно, perhaps – можливо. Та фразами I'm sure – я впевнений, I'm certain – я переконаний, there is no doubt – безперечно, немає сумнівів, I'm afraid – боюся, що, та іншими. Приклади. I'm sure our action will be coordinated. The enemies will probably try to attack from the east, but I doubt if they will succeed. I'm afraid they will not find the route without a map. According to the intelligence, the enemy will likely reinforce their positions. Обіцянки, promises, також виражаються за допомогою will. Якщо ви хочете пообіцяти щось комусь, можете додати також I promise. I will always defend my country. It won't happen again. You will speak English, I promise.
Для висловлювання погроз threats також використовується Future Simple. Це як обіцянка, тільки з дещо іншим емоційним забарвленням. Наприклад, they will suffer severe consequences if they continue their aggression. Вони понесуть серйозні наслідки, якщо продовжать свою агресію. Cross that line and you'll regret it. Drop your weapon or I'll shoot. На інструктажах або навчаннях форма з will допоможе виразити застереження warning. Don't touch the equipment, it's hot, you'll burn yourself. Не торкайся до обладнання, воно гаряче, ти обпечешся. Be careful with this weapon or you'll hurt yourself. Do not step there or you'll fall. Прохання requests в англійській розмовній мові передаються питанням з will. Will you help me? Допоможеш мені? Will you open the window? Відчиниш вікно? Зверніть увагу, що таке прохання носить дещо неформальний характер. Його можна застосовувати, якщо ви звертаєтесь до побратима, до друга, але не до офіційного керівника. Як бачите, значень у Future Simple дуже багато. І що треба, щоб запам'ятати всі ці випадки використання Future Simple? Можна перекласти в коментарях приклади, які я вам сьогодні давала, а також, звісно, скласти власні приклади речень. Уявіть собі ситуації у вашій діяльності, в яких ви могли б використати Future Simple. Ніщо не допомагає засвоїти матеріал краще, ніж розуміння того, наскільки він корисний саме для вас, для вираження саме ваших думок. Показчики часу Future Simple – слова та фрази, які допоможуть конкретизувати час, а також відрізнити його від інших. Це tomorrow – завтра, the day after tomorrow – післязавтра, слово next в різних комбінаціях, наприклад, next week, next month, next summer, next year, прийменник часу in, який перекладається як через, у різних фразах типу in a week, in a month, in a year, через тиждень, через місяць, через рік. А також слова, що контекстно належать до майбутнього, такі як later – пізніше, soon – скоро, as soon as possible – якнайшвидше. І, а вже ж, просто вказівники часу, коли з контексту зрозуміло, що мається на увазі саме майбутнє. Більше про те, як говорити англійською про час, ви можете дізнатися з моїх уроків про військовий час, а також прийменники часу англійською. Ну що, друзі, тепер ви бачите, що will – це не просто щось там про майбутнє. Це ціла купа різних значень та функцій, варіантів використання в різних ситуаціях комунікації.
І після вивчення цієї теми вам стане простіше виражати свої думки та говорити про різні типи дій, що належать до майбутнього. Я Олена Чекрижова, вчителька, це Армійська Англійська, канал, де я викладаю вам військову англійську, тому що впевнена, що English will become the second language in the armed forces of Ukraine.